Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я хочу вам показати відеоогляд швабри з віджимом і відром. Цю швабру я купувала в магазині А Т Б за триста гривень. Зараз я вам покажу, як нею користуватися. Так, беремо таку тряпку, закладаємо сюди в зубчики ці. Тут є зубчики, отак ми закладаємо ці зубчики. І на ці липучки приклеюємо. Тоді тут є у відрі така штука. Це ми закладаємо при збиранні відра цю штуку сюди. Так, тоді беремо швабру, мочимо її у воді, набираємо відро повне води, мочимо і тут вижимаємо. В цьому відділі ми вижимаємо швабру. Тоді розкладаємо, розкладаємо її і миємо підлогу. І так миємо підлогу. Бачите, вона заходить і під диван гарно. І, всю, і ми так гарно миємо підлогу. Дуже зручна у використанні швабра. Так що рекомендую. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Підтримайте його, будь ласка, лайками, коментарями та підпискою. Всім до зустрічі!